Цим відео ми зараз починаємо серію, де я вирішив створити орка Дестра з нуля на ікс п'ять, без використання грошей, шмоток, будь-чого, що в мене є на ікс п'ять. Я просто з нуля, без лаку, без нічого, створив Дестра і буду його виключно на стрімі качати, вдягати, і квести, будь-що, все буде виключно на стрімах. Тобто вже стрімів декілька було, де ми почали його качати. Підкинули хорошу ідейку робити вижимки з стрімів, бо стріми доволі довгі, щоб можна було коротко пройтись. Тобто тут перший відос — це про перший стрім, де ми чара з нуля качали, тобто стандартно по класиці, побігали по початкових квестиках в ка ем ельках, з яких ми можемо отримати соски і ен ге шмот, і з яким в подальшому качатися. Тобто це вже другий квест зараз, з якого треба вибити один айтем, і здаємо його і е, отримуємо десятий level. Тобто бачимо, що ен ге шмот у нас є, зараз, ще, здається, сосок підвалить трошки, ну і level. Тобто тут у нас ключова ціль навіть більше level. Ну, але шмотки теж ен гешні, незатратні. Це, ну, за рахунок цих квестів ми маємо все, що нам потрібно. Тобто ен ге шмот, соски, і зараз в ен ге бафера ми можемо зразу ж і взяти за купони ен ге пушку. А, тобто, я щось, чесно кажучи, тільки взнав, що дворучного меча немає за ен ге купони, то я собі взяв кастети. Але загалом, ну, практично все, що, <laughs> що є в грі, все можна тут взяти безкоштовно, тому нам ніякої адени нічого не треба. Але я зразу рекомендую аку брати на ікс п'ять, зараз академка по двадцять п'ять-тридцять лямів, як вам, в залежності від того, як вам вдасться знайти. Тут мене щось забафали на шару, хто в академку взяв, я навіть собі в свій клан ка ер пе не фармив, щоб показати, що от будь-яку аку, яку ви можете знайти, берете і е, зразу у вас будуть початкові бабки. Далі нам треба десять-п'ятнадцять ручками качнутися, я це в третій базі зробив. Ну, переважно я тут це і роблю. Тут навіть без бафа це можна робити, просто чел, який аку дав, запропонував баф, я такий, ну, хай буде. Загалом це можна було і без бафа зробити. Далі є квест на павуках, хто не знає, це в селі людей, Take a Nice Village. Беремо квестик і в передостанній телепорт з міста робимо Т П, і нам треба буде з павучків а, вибити айтем. Деколи це він падає зразу з одного павука, інколи треба декілька вбити, мені тут фортануло швидко вибити. Здаємо і отримуємо вісімнадцятий level. В реаліях астерки профу <laughs> я дуже рекомендую робити з вісімнадцятого левела, бо тут є фіксована експа, яка дається за профу, тобто якщо ви навіть качнетеся до двадцятого левела і потім будете робити профу, там все рівно експа дається, але тут більше ніж двадцять сімдесят п'ять вам за профу все рівно не дасть. Тобто ви не зможете там двадцять третій чи двадцять другий level зі здачі профи апнути, хіба якщо ви самі будете його качати. Тому на вісімнадцятому я сен зразу ж апнув вісімнадцятий, пішли е, профу свою робити, здаєте і зразу будете двадцятий level. Це, ну, найбільш такий оптимальний варік, я собі тут теж робив. Тобто ми, по суті, зі всього шляху від початку е, старту чара до першої профи нам треба тільки десять-п'ятнадцять взагалі бити якихось мобів. Тобто всі інші левели ми, ну, окей, і по профі ще, бо тут в кожного профа своя, але загалом, е, тобто таких, щоб ми прям стояли і качалися, то у нас тільки от десять-п'ятнадцять е, range і все. Тобто всі інші левели, всю іншу експу ми лутаємо з квестів. І це, ну, на старті доволі прикольно. Тобто нам не треба ніяких аден, нічого, бо в нас всі телепорти на старт. Так, тут я взяв в Шутгарді квест на, ну, двадцять плюс. Він дає нам не тільки експу, але й адену. Тобто це доволі швидкий квест, тут нічого навіть не треба бити, нікого, ні нічого. Ми просто беремо квест, беремо зразу ще в Orc Village. Я переважно беру в Orc Village, потім в Шутгарді, але так як я тут по профі здавав Шутгард, я зразу там і там взяв. І потім в Шутгард робимо Т П, і в крипти зразу на Г К здаємо і отримуємо майже двадцять четвертий level. Дуже зручно на астерці, бо тут можемо через парадокс переключити парадокс, і тут двадцять шість моби стоять. Ми тут зразу декілька мобів добиваємо і апаємо зразу двадцять четвертий. В моєму випадку там у мене на двадцять четвертому є скіли, тобто можна зразу докачати і прокачати ще скіли на двадцять четвертому левелі. Так як нам з квестів майже двадцять четвертий дає, то такі, типу, чик, пару мобів добив, там через парадокс і все. От, і далі вже беремо, закупляємо. Я переважно в руні це роблю, закупляємо китайський шмот, пушку дегрейдну, віжу, так само це все китайське, ну, ну вам з академки, от мене вже три ляма з чимось є. По суті, я, ну, адени не фарму, це от з квеста, що дало, і з академки впали бабки. Тому в нас адени, ну, навіть з квестів буде достатньо, але якщо ви ще академку проходите, то теж буде достатньо, там автооплати, все вам автоматично на порту, що прилітає, вам нічого не треба нікому писати, якщо нормальна академія, тому це все доволі швидко, дешево робиться. Тут от менше ста тисяч мені пішло на фул шмотки і з пушкою, з біржею, зі всім. А, тому у нас, в принципі, і бабулєса на це все буде хватати. Так, от у мене етап був, де мені зі стріма почали якісь сети скидати. Я такий: ні-ні, братики, у мене все є. Знову друга спроба. А, ну, коротше, тобто таким не займається. У мене, я не нуждаючийся, просто концепт такий, що ми нічого не юзаємо. Тут я вже варка підтягнув. А, от, тоді, тому таке.
Е, от, і далі я, ну, тут варіанти різні є, тобто декому качатися. Е, в нас ціль, яка наступна, нам треба до, ну, двадцять п'ять плюс мінімум качнутися, але краще взагалі там двадцять вісім, двадцять дев'ять, отак, бо якщо ми без лака граємо, то в лабі двадцять дев'ять, щоб ми сорок плюс вийшли, тому бажано двадцять вісім, двадцять дев'ять десь отак качатися. Я люблю це робити в Антнесті. Тут кожному своє. Якщо вам подобається, так, в мене Д С дали, я навіть спеціально чекав, щоб Д С впав, щоб я був на максимально <laughs> схожих умовах. Я, правда, комбіки з П П, які мені бафали з академкою, забув зняти, ну, але це менше з тим. Тобто тут я дочекався, чесно, до кінця Д С і почав бити. А, от, ну і качався просто до двадцять дев'ятого левела, я вже завчасно, навіть майже до тридцятого, завчасно знайшов, дивився за патів пошуку і з лабами. Ну, лаби переважно тут е, нескладно знайти паті, тут часто якісь бувають е, качери, які там соло закривають, можуть просто в паті там якихось людей добрати, можуть просто рандомно назбиратися. <coughs> Це не складно. Е, от, і або ми закрили, там хвилин, напевно, за десять, я не знаю точно по таймінгу. А, от, і вийшло там сорок плюс. От, і далі сорок один, сорок один я був в даному випадку. Ну і далі я роблю наступне, тобто є квест, знову ж таки, хто не знає, в Гірані, в Blacksmith Shop за три лями, короткий квест на другу профу. Тобто у нас, знову ж таки, три ляма є за рахунок академки. Бачимо, у мене тут пошта світиться, це вже бабки за академку прийшли, коли ми сороковий апнули. От в моєму випадку там три ляма було. От, тобто ми беремо швидкий квест за три ляма, от тут зразу видно в кого дагера, і я зразу на кусто переважно беру, тобто, ну, щоб не забути квест взяти, тобто я зразу бігаю по цьому квесту на профу, і потім далі роблю телепорт Діон Круму, і вже по кусто бігаю. Кусто, хто не знає, цепочка, це вона так само, вона нам дає можливість і апнути трошки там один чи два левела, і зразу ж АДН ще трошки. І після профи далі, і кустов я вже пішов на перший поверх круми качатися, і качався тут доволі довго. Далі мені підказали, що можна на Діно острові взяти баночки на резіст від стану, які я взяв успішно. А, і качався тут доволі довго, там літаючи на ребафи, на реген ем пе, аж до п'ятдесятого левела. Да, напевно, що треба було трохи <laughs> пошвидше звідси мовнутися, але щось отак, нікуди не поспішаючи, е, собі на чилі качався, качався і качався. Загалом, напевно, що можна тут до левела сорок шостого, я думаю, десь постояти на першому поверсі, е, і потім рухатися на другий поверх кроми, ну, для прикладу. Так, я це зробив тільки на п'ятдесятому левелі, мені здається, що це вже доволі е, Е, трохи пізнувато, але загалом, якщо ви нікуди не спішите, то, блін, яка різниця. Так, загалом я на п'ятдесятому пішов далі на другий поверх кроми. Там ще покачався, ну там вже кач де значно помітніше, ніж на п'ятдесятому, <laughs> знайшов на першому поверсі. Тому тут воно вже трошки пошустріше йшло. Так, тут моби плотніші, але загалом нормально. Тобто, да, до сорок восьмого, значить, є сенс на першому, бо... Та хоча ні, можна і до сорок шостого, напевно. Ну, сорок шість сорок вісім десь отак. Тут, моби сорок шість сорок вісім, то будуть якраз норм так теж. От. І тут я так стояв, качався, качався, вплоть до п'ятдесят другого левела. А там з лімітами, не з лімітами, там вже як, як получалося. І, і знову ж таки падав, от я так в кінці через реси. Ну, не через реси, просто падав через ребафи і все от таке. Ну, власне, і на тому у нас перший стрім закінчився. До п'ятдесят другого левела ми докачалися. От. Якщо вам цікаво слідкувати, то підписуйтесь, залітайте на стріми. Стрімити я переважно ввечері буду, не знаю наскільки часто, але точно по вечорах і, можливо, по вихідних днях. Ну і все, будемо рухатися, розвиватися потрошки, подивимося, що воно з того вийде. Точно це буде не швидко, але загалом я бачу, що і вам тут цікаво, та й мені насправді не дуже напряжно. Напряжно це часто робити, а в такому релакс-режимі можна. Тому успіху, слідкуйте, залітайте, коментуйте. Па-па.